Всіх вітаю. Так, зараз розберемо групу. Є така в Вайбері Клос Закарпаття Агроконсультації. Там бувають запитують щось, я майже там, мабуть, ніколи там не відповідав. Але зараз розберемо, що тут люди закидують. І так, перше фото. Перше фото — це коріння, воно уражене пітіумом. Чому це відбувається? Це при низьких температурах. Температура нижче 16 градусів, вологість повітря, коли погане провітрювання, нема там якихось вентиляторів, нема потоку повітря. 15 хвилин потрібно пітіуму, щоб спора сіла і проросла. 15 хвилин. Тут було треба проливати з превікуром, але якщо температура нижче 16, там 15 градусів і нижче, то превікур не допоможе. Краще за все робити профілактично. Мікогардіан ми вносили із розрахунку, там, наприклад, на 10 літрів води по одній столовій ложці кожного виду. З посівом можна давати і дотримуватись температурних умов, щоб там не було такого, що надлишок вологи і низька температура. Це умови, коли у рослини слабенький імунітет, розтягуються клітини, добре розвивається пітіум. І ще тут головна причина в цьому, що зараз ми бачимо, бачите, яке потягнуте стебло. Це була нестача освітлення. І при таких умовах клітини розтягнулися, і рослина була прям дуже класна для того, щоб її з'їв і травмував пітіум. Ось це умови. Що тут робити? Додати світла, підняти температуру до 16 градусів, зробити профілактику в даному випадку 20 мл превікура свіжого, не перемерзлого, з дощуванням зробити полив і зайвого нічого більше не робити, додати провітрювання. Руслан тут закидає фото. Доброго дня, яка може бути причина? Давайте подивимось на огірок. І ми бачимо, що, от зверніть увагу, що тут щось листя покрутило. Це перший справжній листочок. Зразу можна подумати, що робили з ними, щось тут всякі коментарі. Моя думка така. Дивіться, отруєння тут ніякого нема. Якогось препарата нічого зайвого нема. Можна подумати на початку, що поганенький торф, але ні. Ну, торф не найкращий, але коли рослина тягне отруту, це показує в сім'ядольних листях. Тут в даному випадку сім'ядольні листя, вони прям чудові, вони взагалі питання яких не задають. А тут перший справжній листочок. Перший справжній листочок, другий тут щось незрозуміло, але що тут найголовніше, я хочу побачити. Ось, зверніть, тут вони припалені, тут вони якісь. Коли були тільки сім'ядольні листя і перший справжній листочок починав тут рости, то ось тут всередині, тут звідки він вилазить, була краплинка води. І вийшло сонце, або було досвідчування. І сонячні промені, проходячи через воду, зробилися, ну там це вийшло як лінза, і воно випалило, припалило край цього листа. От бачите, тут трохи пізніше було, або б тут було сухо. Ну, тут, я так розумію, один торф, однаковий був полив, все однаково. Тут є, ось тут є, а ось тут нема. Це лінза, це просто фізика. Якщо Ну, це якийсь там 7-8 клас в звичайній школі. Далі розбираємо, але тут пішло там тапсіни, превікури, лікувати, там все таке інше. Просто звичайні дії. Треба аналізувати принцип дії. Так, далі. Добрий день, порадьте капію або куб для відкритого ґрунту. Куб рекомендують Геркулес, Амарок, Red Jewel, Vanguard. Red Jewel згоден, непоганенько себе показує, гарні стінки. Vanguard дуже класний, Амарок не дуже, Геркулес може бути. Головне перевіряти якість насіння, ну, всіх цих гібридів. Жовтий це Люмус, і ще Астерікс я вам можу посовітувати. Редкан, Капія, нормальний варіант. Так, далі йдемо. Капуста, добрий день. Що не так з капустою? Давайте дивитися, що з цією капустою не так. Вона тут горить, наче сім'ядольні листя. Щось воно згорає, не хоче нічого провітрюватись. Край горить, тут щось з кореневою системою. Дали чогось зайвого живлення. Ось цією капустою. Тут надлишок, щось потрапило в коріння. Давайте, що тут у нас пишуть? Ніяких коментарів нема? Нема. Тут щось дали зайве. І було б перепад вологи сильний. Дивіться. Давайте 3 двадцятки в полив звичайний, 10 грам на 10 літрів води. Зробіть, ну, а тут, от, ось тут от, нестача була води. Тобто це перепад вологи або сильний сів в полив. Робіть звичайні поливи, не допускайте переливання. Треба було спрацювати ретардантами, щоб вони не так витягувались вчасно. Ну, на мою думку, тут треба ще пройти препаратами, котрі можуть зробити дезінфекцію. Ридоміл Gold R, котрий мідний. Пройдіть оприскування, все гаразд. Так, Віталік, добрий вечір. Підкажіть, будь ласка, як я підкормив капусту розконцентратом 5, 10, 15 і попекло листочки. Вона росте, ми далі чи ні? Так. Дивіться, розконцентрат в розсаді я би не совітував давати тільки в відкритому ґрунті. Теж я робив їм опіки. Мені це не подобається. І 5, 5, 5, 10, 15, ну нема різниці, які ви будете брати розконцентрат. Там дуже мізерні норми цього добрива. Так, далі. Ну тут отруєння рослини, надлишок аміачної форми азоту, отруєння і перелив дуже скажений. Рослинам. А тут щось наче в торфі. Давайте подивимось, почитаємо, чи є якісь коментарі. Вані перелив, перша причина там переливу. До торфа перегній домішували чи накривали верхи плівкою. Час, так. І Це до перцю. Вона не замала, 20 січня була постійно. Ну, дивіться, що тут робити? Я би на наступного поливу, коли буде проситись полив, дав би в живлення кальциніт. 10 грам на 10 літрів води. Він може нейтралізувати аміачну форму азоту. І бактеріальні препарати, вони переробляють саме негативний азот. Не вносять це добриво. На простих добривах ви можете вирощувати, все буде гаразд. Наступне, що тут є, у нас тут Іван закидує перець, котрий горить сім'ядольне листя. Якось він посіяний, незрозуміло, не в касету, наче безкоштовне насіння. Добрий вечір, підкажіть, що з перцем. При всходах температура була 31 градус. Це дуже висока температура. Якщо там був азот, він може заходити в рослину і потім кристалізуватись і рвати клітини зсередини. Перелив, так, до торфу перегній, чи так. І тут може десь 15% перегною, 85% торф мікскар. Дивіться, ну ви що, ніколи не були не підписані на Агродвіж? Не домішуйте до торфу перегній ніколи. Це полюбляють робити, не знаю, звідки це пішло. Можливо, це хтось хоче прибрати конкурентів. Жодного разу домішання до торфу перегною не давало гарних результатів. В розсаді треба зробити максимально чисто стерильним, не мучайте рослин. Тому що перегній, він випаровує аміак, він труїть рослини. Не додавайте. Торф ви і так вже за нього заплатили, ви платите за насіння. І це ваш час. Якщо це хобі, якщо це якийсь експеримент, виживе воно з перегноєм чи ні, то можна. Ніколи не додавайте. Якщо ви додаєте в посів в розсаді перегной, коли вирощуєте розсаду, то обов'язково підпишіться в TikTok Агродвіж, Instagram Агродвіж, YouTube Агродвіж, щоб знати, що цього не можна і не треба робити, тому що класно від цього нічого нема. Це тільки можна давати, коли висаджується на постійне місце, коли великий об'єм. Не робіть цього і все, і кальцієм робити полив. Так, доброго дня. Підкажіть, що з огірком не так, нижні листочки жовтіють. Нижні листочки жовтіють, якесь іде отруєння. І вони якісь такі темні, наче ви їх там хімічите чимось, щось, якісь солі зайві потрапляють на листя. Я бачу надлишок знову ж таки азоту аміачного. Азоту зайвого тут надлишок. І ще на одній касеті маємо декілька таких листочків на капусті. Горить, щось зайве ви їй надавали. Зайвого надавали. Ну, воно тягнеться. Важкий лист – це NH4 зайвий. Поливайте чистою водою або дуже малих дозах. Дози там вирощення огірка, вирощення помідору. Це все давав і в Ютубі мене можна знайти. На курсах це все є. Використовуйте це, не робіть зайвого. Наша головна проблема, що ми хочемо зробити щось зайве. Там було попередньо там перець. Не треба там перегній. Чистий торф, все буде гаразд. Так само з тут капустою та огірком. Є добрива, Ті, котрі в полив, давайте в полив, ті, котрі по листу, нічого не потрібно. Не давайте зайве, і рослина буде вдячна, тому що вона мала. Це як мала дитина. Ми якомога чистіше, якомога бережно це все даємо. І спецій, приправ менше, коли мала дитина. А коли ми дорослі, ми там їмо і перець, і там горілку можемо пити, тому що ми це все витримуємо. Відноситесь до рослини як до малої дитини, і будуть гарні показники. Що дати на стебло капусти? Тільки із кореня. На стебло капусти, ну, дивіться, у вас тут таке запитання, це останнє. Зробити пролив, коли всходить превікуром, тільки свіжим або магнікуром 15 на 10 дощування зробили. І потім, головне, щоб це не було там сонячного світла, і потім через 5 днів триходерму дали. І далі чергуйте 3 двадцятки і 13, 40, 13 з кожним поливом, поливи по мірі того, як є потреба. Дослухайтесь до цих порад і будуть гарні у вас результати.